Добрий день, колеги пасічники. Прийшла весна, потепліло. Як кажуть, наша пісня стара нова, починаємо її знову. Е, шістнадцятого березня дві тисячі двадцять третього року в міністерстві пройшло засідання робочої групи, де знову було порушене питання законодавства, а це проект закону про бджільництво п'ятдесят два сімдесят чотири і п'ятдесят два сімдесят чотири штрих один, які були в прошлому году не проголосовані в Верховній Раді, тобто не набрали двісті двадцять шість голосів, були повернені на доопрацювання. Так як в країні йде війна, і було сказано на е, зустрічі, що в даний момент голосує Верховна Рада тільки законопроекти, які пов'язані е, з, з обороною країни, а також, так як Україна є кандидатом в члени Євросоюзу, то е, голосуються також закони, які інтегрують Україну в європейське співтовариство. І що це значить? А це значить, що треба забутися про ті законопроекти, які вже були подані, а було запропоновано зробити загальний то один законопроект, який буде інтегрувати Україну, українське бджільництво в європейське законодавство. А це значить те, що ми виходили на а, акції проти потрав бджіл і намагалися достукатися до міністерства, щоб не оброблялися поля забороненими в Європі ядохімікатами, то тепер буде наше законодавство інтегруватися в європейське. Тобто, якщо в Європі заборонено, воно буде і заборонено у нас. Тобто, ура, нарешті е, щось може, як кажуть, лід тронеться, щось може зміниться, почнуть менше травити бджіл. Але, як завжди, без пані Васильківської нічого не обходиться. Е, Після цієї зустрічі вже в інтернеті ролики, що все не так, все не так, все пропало, все не так, той законопроект пустий, не так розглядають ті законопроекти, все не так, все не так, от тільки їхній законопроект, це п'ятдесят два сімдесят чотири, це самий-самий, що не на є найкращий законопроект. Як я бачу, що він відстаюється, цей законопроект, тому що цей законопроект, як я вже вам розповідав, протягує створення міністерства із бджільництва. Ну, я так понімаю, як хто там буде, хто там буде міністром. Тобто, я кажу, навірно, пані Васильківська хоче бути міністром.
Тому й протягує. Для того, щоб е, знайти прихильників, які будуть теж, як кажуть, плясати під її дудку, значить, треба знайти союзників. Яким чином? Дуже легко. Подається пропозиція, що треба узаконити породи, які заборонені на сьогоднішній день законодавством України. Бакфаст, Країнка, ну і остальні. То є план породного районування. Але що я хочу сказати з цього приводу? На сьогоднішній день Бакфаст прекрасно продається без всяких обмежень. Країнка так само, всі породи, які хочуть матководи, продають. Законодавство їх ні в чому не, не встримує це, що є на сьогоднішній день. Але ж, я ж кажу, треба отримати підтримку. Тому і було заплановано у тому законопроекті підтримка матководів, щоб отримати їхню підтримку. Той такий получився симбіоз міністерства із матководами. Про створення міністерства це ще заявляли вони перед тим голосуванням в прошлому році на брифінгу в Верховній Раді. Що даю вам послухати? Міністерство бджільництва. Так було заявлено. Слухаємо.
Доброго дня, шановні українці! Ми сьогодні хочемо підняти важливу тему, напевно, яка мало кого зачіпає, але, я впевнена, безпосередньо стосується кожної родини, які люблять і споживають мед. На сьогоднішній день в українському парламенті існує два законопроекти: один основний, один альтернативний. І, на жаль, наші "слуги народу", які служать незрозуміло кому, підтримують абсолютно не ті зміни, які хочуть самі бджолярі. Я не буду багато казати, я хочу, щоб ви почули самих бджолярів, їхню думку та їхню проблематику. Дякую.
Українська асоціація вірусологів. Щодо заяви авторського колективу основного законопроекту п'ятдесят два сімдесят чотири про розвиток галузі бджільництва, охорону, захист та збереження бджіл. Від імені організації бджолярів платформи Національний конгрес українських бджолярів у Верховній Раді скандал, так і можу сказати. Зареєстрований альтернативний законопроект п'ятдесят два сімдесят чотири тире один. Він є інструментом вилучення, викидання основного законопроекту п'ятдесят два сімдесят чотири з Верховної Ради. Тобто обман. Обманюють депутатів, обманюють суспільство, ошукані і бджолярі.
Завершуйте, вибачте, час вичерпаний, у нас наступний спікер.
Добре. Добрий день.
Бабій Андрій, громадська організація «Пасічник Волині».
тридцять секунд, будь ласка, тоді.
Основний законопроект передбачає створення центрального органу виконавчої влади, що забезпечує формування та реалізацію державної політики у галузі бджільництва, а саме Міністерства з бджільництва, а саме Міністерства з бджільництва. Так, і це реформаторська норма.
Як ви бачили, на брифінгу заявили, що хоч, хочуть створити міністерство. Питання, а за чий рахунок банкет? За наший? І друге питання. А чим це міністерство буде займатися? Ви думаєте, бджолами? Так як кажуть, створений самими пасічниками. То що, Васильківська пасічник? То що ж вони будуть робити? А будуть нам упарювати дешеві товари для бджільництва по великих цінах. Але це вже друга історія, це друга тема другого відео, яка буде порушена. А на цьому все. До побачення. Вам добра, здоров'я. Підписуємося на канал, ставимо подобайки. До наступного відео.